Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.
Друзі, з нами у флеш-зоні головний тренер Жовтоводської Сухої Балки Сергій Гупаленко. Сергій, третій матч, три поразки. Розумію, що настрій, я так в команді думаю, не дуже, але ваша оцінка сьогоднішньої гри, що вдалося, що не вдалося, на вашу думку?
Ну, давайте так, що ви ж все бачили, що нам вдалося, що не вдалося. Ці помилки наші трошки, трошки от того, що ми домовляємось, що ми щось, на жаль, не робимо. Тому якось по гарячих слідах зараз важко щось сказати. На жаль, сезон для нас завершився. Я хочу просто подякувати нашому руководству клубу за їх терпіння, за те, що вони в нас вірили. Хочу подякувати вболівальникам нашим, хлопцям подякувати. Та, у нас є, є певні проблеми, є травми, тому, тому нам було важко. Ми сьогодні сражались, ну, бачите, мабуть, мабуть, нам ще рано, мабуть.
Ну, коли дивишся зі сторони, з боку, то і команда суперника, і вболівальники оцінили вашу гру як гідну, і ви чули оплески на адресу вашої команди, тож вам нема за що соромитись. Але якщо підводити підсумки цього сезону взагалі, зрозуміло, що ви всередині сезону очолили команду не з самого початку, але на вашу думку, підсумовуючи цей сезон, що можете сказати?
Ну, що я скажу, завдання, яке було поставлено руководством клубу, ми то виконали, але хотілося б краще. Як, як любому тренеру хотілося б краще. Значить, щось, моя недоработка. Ну, хтось, коли, коли програє, програє команда, то тренер должен брати на себе відповідальність, тому вся відповідальність лежить на мене, на мені, тому, ну, я беру все на себе. Ну, якось завдання то виконано, але якесь таке, ну, настрій не дуже. Так можна сказати.
Ну, оцінювати вашого суперника, якщо, скажімо так, команда з досвідом і неспроста вона займає першу сходинку чемпіонату України. На вашу думку, шанси були взагалі пройти Аврору сьогоднішню в тому стані, в якому вона зараз?
Ну, бачите, як показує гра, то, мабуть, не було. Тому що ми завершили плей-офф нуль три. Да, ми щось старалися, намагалися, але у нас не вистачило. Можна казати про... Є, є, що можна казати, у нас є проблеми, є. Тому ми будемо, нам треба рости, треба йти вперед.
Зараз проаналізуємо ситуацію та будемо щось думати далі. Е, ну, бачите, травми, ну, вони ж з чогось з'являються, ці травми. Значить, щось було неправильно. Будемо щось робити, якісь виводи і йти далі.
Е, Чи можна сподіватись на підсилення в новому сезоні? Трансферна політика Сухої Балки передбачає е, збільшення лави запасних?
Ну, зараз будемо розмовляти з руководством. Ну, треба, да, треба, нам треба гравці, треба підсилюватись. Е, Тому будемо розмовляти. Поки що рано щось сказати. Зараз трохи видихнемо, сядемо і будемо розмовляти з руководством клубу.
Favbet. Титульний партнер Favbet Екстра-ліги. Гра розкриває тебе.